Латвія продовжує підтримувати Україну військовою технікою. Цього разу країна-партнерка передала двадцять один бронетранспортер «Патрія». Такі Б Т Р перебувають на озброєнні армії Фінляндії, Швеції та Латвії. Машини оснащені натовськими кулеметами калібру дванадцять і сім. Загалом Латвія доправила Україні уже сорок два бронетранспортери «Патрія». Процес передання машин відбувся напередодні на військовій базі Адажі за участі міністра оборони України Дениса Шмигаля. І маємо ексклюзивний коментар очільника оборонного відомства.
На цій військовій базі НАТО Латвія передала Україні двадцять одну броньовану машину «Патрія». Що це за техніка і які функції виконуватиме в українському війську?
Це партія Патрій, сорок дві штуки, двадцять одна, це вже друга партія фактично, яка їде в Україну. Латвійська сторона завершує передачу цих патрій. В Україні вони будуть рятувати життя наших солдатів. Звісно ж, ці патрії прямо з Латвії поїдуть на лінію фронту, в наші бригади, бойові бригади. І така броньована техніка є надзвичайно затребуваною, надзвичайно популярною серед наших військових, тому сподіваємося, що вони врятують не одне життя наших захисників і захисниць.
Напередодні в Норвегії Україна вперше долучилася до засідання у форматі Об'єднаних експедиційних сил, де взяли участь міністри оборони восьми країн-членів. Що це за формат і чому важливий для нас?
Joint Expedition Forces або джеф формат – це формат, який об'єднує десять країн. Велика Британія, нордичні країни, країни Балтії. Всі ці країни є членами НАТО, але це особливий формат регіональної співпраці. Україна стала асоційованим членом, партнером цього формату. Це вперше в історії. Це була пропозиція якраз під час головування Великої Британії серед цих країн в цьому форматі. Загалом це формат надзвичайно важливий для України, цікавий з точки зору участі у спільних навчаннях, участі у спільних місіях, а також спільної співпраці.
Оборонні потреби України на наступний рік сягають ста двадцяти мільярдів доларів. Чи є вже домовленості з партнерами, як закривати цю потребу?
Економіка війни демонструє потребу України в ста двадцяти мільярдах доларів на наступний рік. Фактично половину цієї суми Україна закриває зі свого бюджету. Другу половину ми шукаємо серед партнерів. Станом на сьогодні у нас затверджено партнерами порядка двадцяти п'яти плюс мільярдів доларів з потрібної суми. Решта ми в даний момент ведемо перемовини на рівні групи «Рамштайн», на рівні наших європейських партнерів. Переконаний, що ми знайдемо всі необхідні кошти для того, щоб профінансувати потреби Збройних сил в наступний рік.
Російські дрони продовжують фіксувати в небі над європейськими країнами. Що з цього приводу думають міністри оборони інших країн Європи? Чи вважають вони це загрозою?
Ця ситуація є очевидною провокацією Росії. Росія зміщує акценти від питань України, залякує європейське суспільство для того, щоб вони тиснули на своїх політиків, на свої уряди, залишати обладнання для протиповітряного захисту, залишати амуніцію, інше військове обладнання в європейських країнах, тому що є загроза від Росії. Тобто це перша ціль росіян. Друга ціль, звичайно ж, це посіяти паніку і розхитати Європу перед лицем їхньої агресії в Україні. Тобто вони досягають декількох цілей одночасно. Звісно ж, ми готові допомагати нашим партнерам. Це вже продемонструвала і атака на Польщу, коли Україна фактично збила сімдесят шість з дев'яноста п'яти дронів, які летіли в польську сторону. Це, звісно ж, було продемонстровано під час допомоги нашим данським колегам, коли Україна допомогла очистити їхнє небо від російських дронів напередодні зустрічі європейських лідерів. Ми, звісно ж, готові працювати і працюємо з нашими партнерами на рівні, на рівні Єврокомісії щодо створення так званої стіни дронів в Євросоюзі. У нас є необхідні знання, програмні продукти, досвід, яким ми готові ділитися з нашими сусідами, з нашими партнерами, які підтримували і підтримують Україну протягом часу повномасштабної російської агресії.
Яка зараз ситуація з закупівлями американської зброї за кошти партнерів? Чи готові інші країни НАТО далі фінансувати цей пріоритетний для нас напрямок?
Станом на сьогодні проект ПУРЛ, пріоритетний список потреб України, який постачається, власне, Сполученими Штатами, фінансується європейськими партнерами. Ми закрили коштами фактично серпень, вересень і жовтень. На листопад і грудень ми шукаємо кошти. Зараз серед партнерів групи «Рамштайн», це п'ятдесят одна країна, яка приймає в цьому участь. Справа рухається, тобто генеральний секретар НАТО Марк Рютте обіцяє, що до кінця року всі потреби по пріоритетному списку України будуть закриті фінансово і все обладнання буде поставлено. Постачання продовжується, американські партнери також в цьому напрямку нас підтримують. Тому сподіваємося, що все буде поставлено вчасно і в повному обсязі.
Ваш закордонний візит триває. На черзі Швеція. Про що плануєте говорити зі своїм шведським колегою?
Сьогодні в Швеції відбудеться розмова в продовження меморандуму, який підписав президент України і прем'єр-міністр Швеції щодо літаків шведського виробництва «Гріпен», одна з кращих платформ в світі. Ми активно продовжимо нашу роботу зі шведськими партнерами стосовно вже чіткіших параметрів їх <clears throat> виробництва, постачання, відповідних тренінгів для України. Будемо обговорювати деталі нашої подальшої співпраці.